Всім привіт! Наразі рубрика «Розпаковка, огляд та ціни придбаного». Як ви вже зрозуміли з назви відео, що я була у декількох магазинах. І почнемо з Аврори. З нагоди відкриття півтора тисячного магазину «Аврора» були знижки до шістдесяти відсотків на безліч товарів. Купувала я товар в останній день акції, тому вже звертайте увагу у куточку. Чорним позначена не акційна ціна, а білим це ціна акційна або на даний момент виходу відео. Саме я купила ось такі вологі серветки дитячі. Їх можна використовувати не лише дітям, а й дорослим. сто двадцять штук від фірми Ліро, це українського виробника, дуже класні ці серветки, підгузки, підгузки-трусики. Неодноразово я цією фірмою користуюсь, цими товарами, тому залюбки купила, тим паче була знижка. Ще по акції купила ось таку іграшку, пірамідка, вона невеликого розміру. Класна знижка була, Алінка підросте, обов'язково буде гратись. Можливо, її вже будемо використовувати і зараз. Побачимо, зуміє вона перекладати ці фішечки чи не зуміє. Якщо ні, то буде гратись точно пізніше. Хоча написано, що три плюс. Але діток потрібно вже розвивати набагато раніше. Ось вона така немаленька, бачите, як запакована, повністю дерев'яна. Також ще придбала ось таку скатертину для столу. Розмір сто тридцять п'ять на сто. Є різними кольорами, але вона мені потрібна не для столу, а для того, щоб застелити у шухлядках. Хотіла купити антиковзаючу скатертину, не було, то купила ось таку. До речі, це новинка. Є різними кольорами, прозорі, непрозорі, а саме у мене кухонні меблі ось такого бежевого кольору, то те, що треба. По акції також купила прокладки. Велика пачка, двадцять штучок від фірми Libresse. Неодноразово беру ось таке печиво вушка від фірми Лукас. триста п'ятдесят грамів така пачка. Дуже зручно те, що вона запакована, все відразу зафасовано і ціна непогана. Неодноразово беру, мені подобається саме ось це печиво, і його нібито надовго вистачає. Женьки купила ось таку папочку, здається, не по знижці, чесно не пам'ятаю, їй потрібно, значить, знижка, не знижка, купила. Вона прозора, це для того, щоб сюди помістити альбом, щоб не заворочувались куточки, а було видно, що це не папір, а альбом, то ось така вона прозора із гарненькими сердечками.
Також неодноразово беру ось такі пакети майка. сто штучок, розмір двадцять чотири на сорок три сантиметри. Дуже зручно те, що воно в рулончику, ці пакети. Вони коштують дорожче, але вони того варті. Місця не займають багато, дуже зручно. Ну і така річ на кухні завжди потрібна. І останнє, що придбала в Аврорі, це чупа-чупс. Без знижки, Женька захотіла, один і купила. І також була у Новожанівській ковбаси, де моя покупочка була чотириста вісімдесят три гривні тридцять копійок. Там я придбала ось таку пляшку. Баклашечка така невеличка, це два літри соняшникової олії. сто сім гривень дев'яносто копійок. Давно не купувала сардельки, в основному сосиски, підкопчені і так далі. А сардельки, чесно, вже не пам'ятаю, коли купувала. Називається філейні, один кілограм сімдесят грамів. Тут вісім штучок така упаковочка. Заплатила за них сто сорок три п'ятдесят дев'ять. Також купила ось такий сир косичка. Не копчений, класний, його навіть можна з чаєм. В міру солоний, м'якенький. Подобається цей сир. І його ціна тридцять дев'ять гривень вісімнадцять копійок. Також купила ось такий шматочок сиру український, зараз по акції. Він мені заважив на п'ятдесят вісім одинадцять. І купила упаковочку сосиски єгерські, ковбаски точніше. Тут майже кілограм, дев'ятсот сорок вісім грамів. Дуже смачно з них робити хот-доги. Ця упаковочка коштує сто тридцять чотири гривни п'ятдесят дві копійки. Не обходиться у нас покупочка без батон або хліб нарізний у ларьочку, де продаються випічка, батони. Купила ось цей батон. Дуже він смачний. Привозять його з Чернігова. Називається урожайний. двадцять чотири гривні його ціна. Поки я була в Новожанівському магазині, Женька збігала в А Т Б для того, щоб купити крупи гречаної. Я знаю, що вона по акції, то я їй загадала, що вона її купила. І закінчилась у нас сіль. То один кілограм також вона купила. Кухонна. І ця сіль трішки схожа на, на, на ту, яку колись раніше була у пачках. На цьому все. Такий був у мене огляд моїх придбаних товарів. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!